Сьогодні готуємо ароматну та дуже смачну пісну піцу. Почнемо з тіста. До теплої води додаємо чайну ложку солі та столову ложку цукру. Даємо їм розчинитися та кладемо дві столові ложки олії. Далі насипаємо борошно та додаємо сухі дріжджі. Гарно вимішуємо наше тісто, додаючи трохи муки. Воно має вийти не липким та еластичним. Накриваємо тісто рушником і залишаємо в теплому місці приблизно на годину. Поки тісто підходить, приготуємо соковиту овочеву начинку. Для цього нам потрібні червоний перець, цукіні, гриби та помідори. Тоненько нарізаємо червоний перець. Цукіні та шампіньйони теж ріжемо тоненькими слайсами. Так овочі добре промаринуються та швидко приготуються. Додаємо сіль, мелений чорний перець та трохи рослинної олії. Все ретельно перемішуємо і залишаємо трохи промаринуватися. Для соусу до томату додаємо сіль та цукор та трохи розводимо водою. Можна додати ще чорного перцю та часнику. Беремо необхідну кількість тіста та тоненько його розкочуємо по формі вашого деко. Знизу не забуваємо класти пергамент. Далі змащуємо основу томатним соусом та викладаємо овочеву начинку. Зверху кладемо тонко нарізані помідори та оливки. Випікаємо п'ятнадцять-двадцять хвилин при температурі двісті градусів. Готову піцу посипаємо сушеним орегано, базиліком та збризкуємо олією. Так тісто стане м'якшим, а овочі ще соковитішими. Смачного!